Нарешті ви подорослішали, якщо ви дійсно розумієте і транслюєте ці три основних принципи вашої емоційної зрілості. А в самому кінці відео я дам головний фактор того, що ви дійсно набули дорослої позиції і тримаєте ваше життя під контролем. Отже, поставте зараз, будь ласка, лайк для енергообміну і додивіться до кінця. Отже, перший принцип вашої емоційної зрілості. Ви вже менше ображаєтесь та засмучуєтесь через власні помилки та помилки інших людей, через якісь косяки свої чи інших людей. Друге, ви менше очікуєте. Відповідно, ви не розчаровуєтесь через неоправдані сподівання та очікування, а більш сподіваєтесь на себе. І третє, ви менше боїтеся засудження. Засудження соціуму та навіть близьких людей. І головний фактор – ви приймаєте рішення самостійно і не через страхи, і не через сором, а через е, раціональні, раціональний підхід і виходячи із логіки і власних потреб та побажань. Отже, ми з вами розуміємо, що життя не ідеальне, ми всі робимо помилки, але розуміємо вже, що помилки – це точка нашого зрісту, це досвід і це привід домовитись з кимось, з іншою людиною і вийти у стосунках на новий рівень.